Ви обираєте компанію, з якою хочете співпрацювати, неважливо, за якими послугами або товарами. Ну, давайте візьмемо найпростіше на сьогоднішній день сонячні електростанції. Ви звертати повинні на три основні фактори. Ну, перше, звичайно, це ціна. Кожна людина звертає увагу на ціну, яка вона риночна, не риночна, якщо вона не риночна, що пропонує компанія і так далі. Обов'язково звертайте на ціну з огляду тих позицій, якості представлених послуг або товарів, за яку ціну пропонує вам це представник. Ви ж розумієте, що продати можна задешево, але продати вам якісь сонячні панелі no name, а можна продати вам Canadian, який вам прослужить 30 плюс років. Друге, це, звичайно, репутація. Аналізуйте, дивіться, дивіться соціальні мережі, дивіться відгуки на Google, дивіться відгуки на інших порталах, відгуки інших людей про репутацію та роботу цієї компанії. І третє — це досвід. Перевіряйте, скільки компанія знаходиться на ринку, перевіряйте фото та відео робіт цієї компанії. А чи є взагалі досвід у цієї компанії? В умовах шаленого попиту, в умовах війни, в умовах блекауту багато народилося приватних підприємств, аля там ЧП Василій Петров і Петро Васильович, які вирішили негайно зайнятися альтернативною енергетикою. Ну, вони цим займаються, тому що є попит, є гроші. Де є попит, там дійсно є великі гроші. Де є шалений попит, там є шалені гроші. Тому, будь ласка, звертайте увагу на три основні фактори, і ви ніколи не попадетесь на ситуацію безсовісних, неблагонадійних підрядників.